Перший місцевий створив незабутню позитивну атмосферу до Дня захисту дітей, тому що це і наше свято.
День захисту дітей – це свято для телеканалу «Рівне один» і особливо для дитячої телестудії «Рівне один». Саме тому ми сьогодні зібралися і організували святкування, флешмоби, мастер-класи, подарунки, вікторини. І це, я вам можу сказати, що це не кінець, це тільки-тільки починається.
Діти відвідали різні майстер-класи. Вони плели прикраси із резинок для себе та своїх рідних. З цікавістю кожен спробував себе в створенні пісочної анімації. Крім того, цьогоріч наближається двадцятиріччя телеканалу «Рівне один», і маленькі глядачі скористались нагодою та привітали перший місцевий з ювілеєм.
Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого і ще багато років, щоб цей канал прожив.
Я бажаю, щоб у нього було більше програм.
Організатори пообіцяли, що на досягнутому не зупинятимуться і вже готують креативні сюрпризи для маленьких глядачів першого місцевого.
Дуже багато дітей прийшло. Дякуємо вам, діти, за те, що такі активні, за те, що берете участь в наших конкурсах, приходите на ваші свята. Обіцяємо на цьому не зупинятися, робити для вас різні заходи і надалі. Обіцяємо бути креативними, бути цікавими для вас. Дивіться наші програми, заходьте на наш сайт, приходьте на наші свята. Ми вас любимо.
Наталія Гусарук, Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.